Всім привіт! Ви на каналі Kosta2x Games. Ми граємо в Бравл Старс, ранговий бій. Вибачте, будь ласка, 6 днів тому вийшло відео без звуку. І ми його удалимо і зробимо нове відео, те саме, але зі звуком. І воно вийде раніше, ніж це. По цьому я думаю, що ви то відео вже подивитесь раніше, ніж це відео. Бо я думаю, що ви те відео подивитесь, бо воно вийде десь, напевно, на деньок раніше. Ну так, бачимо, перестрілка з Бог, хто переможе. Бо читер, бо читер, бо читер, але зараз все одно банимо за читерство, пау, пім, пау, убили. Ні, ну, ні, звісно, пропас це дуже круто. Зараз його заб'ємо. Отаке тун-тун-тун-тун-тун. Блін, не забили. Блін, ну майже вийшло, майже. Оп, оп. Так. Я думаю, що те відео вийде десь за хвилин 30 після того нового першої, після цієї нової першої частини.
Prime time, baby.
Так. Ой, сильна перестрілка була у нас там. Так і зараз ми тут рятуємось х3000. Як ви думаєте, я апну діамант? Я думаю, що ні. Бо з моїми рандомами це нереально. Не, ну якщо добре рандоми, то можна вигравати каточки. Це от нормально більш. Але і суперники нормальні. Так. Вбиваємо Леона, вбиваємо Леона. Та ну, як він встиг? І куди ульта пропала, яку я не нажимав? Так. Дивимось. Ну, як сказати, дивимось? Ми ж тут більш вже граємо. Так. Пау, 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 пау. Убили дві. О, ой, це, вибачте, убили двох. Опа, мені шайбочка. Так. Емс. Думаю, що у них краще трішки тіма. У них хоча б ніхто не афекашить. А в нас Емс афекашить. А вже не афекашить. Але це, я думаю, слив.
Ну, та навіть якщо вбити цього джина, то ми все одно не переможемо. Ну, бачите, нам вже гол забили. І так, якби ми їм забили гол якось на мілісекунду. І треба, щоб нам зараз не випав аерохокей. Блін, аерохокей! Це буде дуже складно перемогти. Ну, візьмемо базу. Не думаю, що ми переможемо. О, проти нас Кольт, Сурж, Емс зі скіном. Африкашин, африкашин, уц, уц. Тепер фарму. Ми будемо ось так от втіхаря фармити на них. Супер. Вони не знають, який в мене радіус, я знаю. Гол чи не гол? Ні, точно не гол. Так, раз ульта, два ульта, тільки м'ячик улетів, і це, напевно, гол. Та! Як я вгадав? Як я вгадав? Так, кидаємо цей ультрапін, щоб зробити ультраманс. Так. Так. Юзаємо гіперку, щоб вбити цю Емс. Я раніше гіпер робив просто, щоб по стінках таких полазити, щоб усі, або щоб по стінці, типу там хтось за стіною, є через дим виживає, а я такий тупо об стінку такий тин-тин-тин-тин-тин свій стан. І вони такі, а, рятуйте, рятуйте, please, please, please. Я такий, ні. А як? Чекайте, як Сурж вижив? Як Сурж вижив? Тун, мінус Емс. Не мінус Емс. Мінус Емс. Мінус усі. І гол. Так. Пау. Пау. На що я кажу пау, якщо я навіть не на культі граю? Так, треба зараз ульту срочно, бо в мене є гіперзаряд. Як ви думаєте, я його встигну використати? А нашу я пофикашив? Нашу команду підвів по максимуму. Гол чи не гол? Не гол. Ні, ну я думаю, за 30 секунд ми не встигнемо. Забити їм два гола, вже 20 секунд.
Ну так, дивимось, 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 дивимось. Дуже багато дивимось. А, ні, може і встигли би ми один гол їм забити. Але це слив. Навіть якби я зараз цим маневром вбив, бачите, навіть покажуть. О, я міг примагнітитись на М, як ті професіонали, забрати в неї фіш. І такий. Що думаю, що ми програли? Ні-ні-ні. Так. Тільки на це. О, пінбол! Пінбол круто, пінбол круто. Точніше, це такий режим раніше був пробол. Так, Кольт чи Емс чи Мортіс. Звісно ж, Кольт. Проти нас, я думаю, що ну, не найсильніша тіма на світі. Та там навіть Френк з третьої бронзи. Пау-пау-пау-пау. Ні, ну видно, що одразу, що у нього третя бронза. А кажуть, що до першої громової лиги попадається все easy. А ні. Бачите, у нього третя бронзова, і йому вже золото попадається цьому Френку. Зараз я хочу зробити гіпермув. Let's go. Ми ті гіперспортсмени. Пау! Я вже на секунду подумав, що я не заб'ю гол. Але фух, повезло. Дуже сильно повезло. 50 цих поінтів залітають в нікуди. Так. Кольт. Або Дінамайк. Ні, М заберемо втихаря. Хе-хе. Ні, там чувак хоче взяти М такий, зараз на пасивочку настрою і візьму. А я такий: ні, я беру М, ти йди бери Френка якогось. О, у нього вища лига, ніж у мене.
I'm so gonna win everything.
Набагато вище. Ні, ну я намагався. Ні, ну все, я думаю, що слив. А як ви думаєте? Напишіть комент. А зараз. Гениальное использование супера, чтобы снести мех геликоптер. Гениально. Супер може. Френк переможе.
I'm so gonna win everything.
Мені кажеться, коли я це кидаю, то у неї з цим скіном додається додаткова плюха. Вона реально хтось багато дамажить. Ну не так багато, якщо кинути ульту Фінкса, взяти сейф і зробити три такі Емс. Там приблизно одна тика, це 3500.
Я реально не бачу. Та типу він скидає, щоб замедлити, а там така Емс підходить, така тратики і все мінуси.
Try some zombie by me.
Тон, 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 тон. Ні, це не слив.
Filter.
Моя теорія була неправильна. Так, зараз зайдемо в цей наш пропас. Не зайдемо, не хватає. <laughs> Зайдемо в пропас, не зайдемо в пропас. Геніально! Геніально! Так. Кого ж йому взяти? Брока взяти. Норм вибір. Ні, не норм вибір. Я на мапу не подивився. Ну, у нас тут сильніша ліга.
I'm only here for the trophies.
Ой, сильніше. Бо у мене ліга більша. У мене місяць, а в нього земля. Хоч земля більше за місяць, так думаю. Але пофіг.
Try some zombie by me.
А як ви думаєте, як називається та нова зелена? Ну, у мого друга в симуляторі вона є.
I'm so overpowered.
І яка йде після зеленої, це фіолетова.
Vote this.
З моїх друзів нікого нема, навіть в симуляторі.
Gotta get rid of that smell.
Мені на секунду показали, що в мене є гіпер. І я вже хотів сказати, а чого я гіпер не юзнув, потім побачив. Але на секунду показала, що там є гіпер.
I'm only here for the trophies.
Пау, пау. Пуф.
Try some zombie by me.
Пуф. Пуф. Пум-пум-пум. Ой, там дуже багато продамажив. Міг би сказати, якби там не стояла турель, а я мінус не.
I'm only here for the trophies.
Ні, той самий мем. Шалька з гіпером і ультою знайде тебе в кущиках.
I'm only here for the trophies.
Так, тан, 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 тан. Ватау. А на що ти зробив? Щоб вона зону захватувала. Як ви думаєте, який наступний режим? Я ставлю на аерохокей. Хоч він мій самий нелюбимий. Та ну, аерохокей!
Ні, ну я там просто Емс проспамив, бо вона тут повна імба, так само, як і Кольт. Та сама таблиця. Бронза. З бронзи до легі. Ну, нормально, easy. З легі до діаманта до міфіка. Нереально! Нереально! З міфіка до легі. Нормальні тімейти. З легі до мастера. Easy, easy, норм, норм, норм суперники, норм тімейти. Ліга промастерів. Тун, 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 тун. Типу, нереально. Я міг гол забити, але зробив невдалого Мортіса, який трикшотить. І у нас в команді Мортіс. Точніше, два Мортіса, бо є звичайний Мортіс, а є Мортіс, який мажить. Ось ця Мортіс, який мажить, але добре знаю. Емс. Геніальна Емс, яка тратить супер випусту. Мінус Емс. <laughs> Не гол. Хоч рахунок 0-0. Тут немає різниці, чи гол, чи не гол. Так. Пау, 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 пау. Кажу, пау, коли мене вбили. Геніально. І геніально вони чуть ли нам не забили. Якби ще дали би швидкості, то забили би. Роблю гіпермув, щоб Емс просрала гіпер. І цим самим вже дала. І зробила такий гарний гол! Йоу, Емс. І все, юзаємо гіперзаряд, щоб якось пройти це. Подумайте, гол. Я думаю, що ніхто за цей час не встиг написати так чи ні, бо там приблизно 5 секунд різниці. Леон! Леон не крис. Афіна не крис. Мінус Емс. Емс мене кинув, коли в мене в 2158 раз більше хп, ніж у неї. Бо у неї було десь там одна або два. Ну, дуже мало. Ну це слив, як ми 7 мілісекунд заб'ємо. Ой, бачите, я тут еле стараюсь щось зробити, але вони нічого не роблять. Мої друзі, всім до побачення. Підписуйтесь на канал та ставте лайки та коменти пишіть. Добрі, не хайтіть.